Це відео буду знімати на рахунок брехні. Продовження. Брехня. Що таке брехня? Ніхто не надає її значення. Ну, брехня да і брехня. Збрехав, ніхто навіть не знає. Да. Ну, ніхто з дитинства не доносить, що таке брехня. Ну, от у вас є любов, у вас є стосунки, у вас є сім'я, у вас є дружба. І тут у вас вмішалася брехня. Ви тіряєте все автоматично в той момент, коли ви його збрехали. Да, чоловік інший про то не знає. Ну, головне, що ви це вже знаєте. І виходить, що кредит довір'я називається. Ви берете в кредит ті почуття, ті стосунки, ті відносини, ті співпрацю, якусь вигоду там з дружби, з партнерства. Це все тримається на брехні. От. Ну, по факту воно вже розрушилося в той момент, в який воно було. Там була брехня і вже все розрушилося. От, получається, що людина, та, що не знає про це, вона живе в ілюзії, не знаючи, що це все розрушилося. А людина, яка це зробила, вже це все діло знає. І вона бере кредит довір'я. Вона бере це все в кредит. Ну, понятно, що рано чи пізно е, треба буде платити. От. І люди, які цю тему роблять, то вони не знають, яка плата буде. А плата буде в кінці. І вона завжди дуже велика. От. Але на рахунок брехні так само є два різновиди. <clears throat> Якщо людина з вами чесна і вас любить, і вас друг, з вами чесно, вас не обманює, то ви зобов'язані цій людині точно таке саме віддати. Ви зобов'язані. Ви не маєте жодного права її обманювати і дурити. Це, це, це все, це вже карма ваша. Но якщо людина вас обманює, вам бреше або дурить, ви це знаєте десь там, узнали, ви вправі обманювати так само. Жити з вовками, по вовчі вити. Получається, що якщо людина пройшла такий рівень, а це рівень дуже потужний, називається чесний перед собою. Не перед кимсь, а перед собою. Ти не брешеш собі, ніде не брешеш собі. Наприклад, за скільки ти купив машину, ти говориш там чітко, ну, скрізь, говориш правду. Но мінуси це є цього рівня який? Ви чесні з усіма. Ви чесні з усіма. Що виходить? Якщо вас обманюють, вас дурять, а ви з тою людиною чесні, то ви лох. Вас Вселенна так вщитує.
Людина, яка чесна, вона повинна, узнавши про обман, перший варіант – це все закрити, виключити і піти. Другий варіант, якщо людина дорога і потрібно щось донести, навчити, і вам це потрібно, ви можете зіграти його правила брехні. Брехня на брехню. Та ж людина, яка бреше, вона ж має козирі тільки тоді, коли ви не знаєте, і все создане на брехні. Це є сила. Но коли ви стаєте такі самі, як і та людина, ті самі правила, повірте мені, та людина проіграє, тому що вона виігрувала у малої дитини. А тепер ви граєте два рівних суперника і брешете одне одному. Но людина, якщо е, чесна перед собою і буде брехати навіть такій людині, її також накажуть. Чому? Тому що людина ставить собі е, блок «Я чесний перед всіма». І, виходить, создається совість. Совість – це суддя, кара. Наказує. Получається, що не Бог наказує, а людина сама себе наказує. Тим чином, що е, посудила. От я не буду обманювати. Но коли ви знімаєте совість і говорите самі собі, ну так чи ж нормально мені брехав там десять років, чи брехала мені десять років, там, чи скільки ти обманювала. Ти получала від мене всякі плюшки, спілкування, вигоди. Ну. І ви можете спокійно собі його обманювати, робити всякі діла некрасиві. От. І з чистою совістю це все діло робити, і вам нічого за це не буде. Вам нічого за це не буде. Саме головне, що совість вас повинна в цей момент пропасти. Людина получить по заслузі від вас самих. Тільки тоді вона це все зрозуміє. А якщо ви його лишите, ту людину, хто знає, коли воно там буде і коли воно їй дойде. А так дуже швидко дойде. Просто знімаєте совість і говорите, ти зі мною так, я з тобою так. Все супер, все класно. Головне, що вас не їла всередині совість. Тому що я пройшов цей рівень чесності перед собою, і я вам скажу, класний рівень. Вийти з системи на такий рівень це дуже важко було. Багато років я йшов до того, я дійшов. Но мінуси цього рівня, той, що тебе починають всі, кому не лінь. Знаючи, хто знає твої цінності, він знає, що би не було, ти не дозволиш обманути. А він собі обманює скільки хоче. І за рахунок того люди збагач... збагачуються і стають, і получають то, чого не могли отримати в рівному спаринг-партнерові. Тому вперед, не стісняйтеся.